Доброго дня, шановні друзі! З'явилась невеличка інформація на рахунок нового металошукача від фірми Golden Mask, а саме Golden Mask сім. Як заявляє виробник, це буде високопродуктивний чотирьохчастотний металошукач. А які ж частоти? Це у нас буде чотири кілогерци, чотирнадцять, двадцять чотири і сорок чотири. У ньому використовуються нові котушки сім джі, які забезпечують більшу глибину та стабільність у порівнянні з старою конструкцією котушок. Новий режим балансу ґрунту еф ікс дуже зручний, заявляють, для роботи на високомінералізованих або вологих ґрунтах. Чотири встановлені програми. Це у нас поле, парк, золото, пляж, ейч ар. Прості у використанні та можуть бути змінені користувачем для кращої відповідності конкретним умовам пошуку. Складна штанга з вуглецевого волокна робить детектор легким, зручним та простим у транспортуванні. Golden Mask сім оснащений бездротовим передавачем з низькою затримкою, який з'єднує детектор з зручними бездротовими навушниками. Існує також версія Lite без функцій бездротового зв'язку для користувачів з обмеженим бюджетом. Блок управління Golden Mask сім захищений від дощу, тому ви можете спокійно продовжувати користуватися детектором під дощем. Меню буде лише на англійській мові. От така, друзі, наразі невеличка інформація на рахунок даного металошукача. А що ви думаєте на рахунок цього? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте на рахунок цього металошукача. Чи дійсно він буде такий, як в описі, чи це знову болгари так все гарно описують, а на практиці буде, ну, таке. Тому що, наприклад, отут заявлено, що буде чотири частоти, так? чотири, чотирнадцять, двадцять чотири і сорок чотири. Але як воно буде на практиці, як вони будуть працювати, це вже велике питання. Тому що, наприклад, була в мене маска Golden Mask шість, там три частоти п'ять, п'ятнадцять і тридцять, з яких саме адекватно працювала лише тридцята. І по глибині вона була хороша, і по стабільності. п'ята і п'ятнадцять я таки не зрозумів, для чого вони там взагалі були потрібні, ну, можна сказати, так як для галочки. Я на них взагалі не працював, тому що ніякого толку від них не було. Так само може бути і тут. Але, як то кажуть, час покаже. Поживемо, побачимо.